Ми йдемо до своєї цілі і працюємо <laughs> на економіку України.
Підприємниця з Кропивницького Наталія Крижня цього року вперше скористалася державним грантом на власну справу. Це грант для ветеранів та їхніх рідних. Говорить, мати сімейний бізнес – це мрія її чоловіка.
Коли Ігор ще був в лавах Збройних сил України, то взагалі це його була ідея саме про овочівництво. То тоді я вже почала писати бізнес-план.
Як тільки почалася війна 24 лютого, 26 лютого я вже був в Одесі до укомплектування бригади. І розпочалася ж моя військова служба до 23-го року листопада місяця. Зрозумів, що треба нам відкривати власну справу, тому що війна дуже забирає багато ресурсів.
11 місяців тому чоловік демобілізувався. Тепер з дружиною займається овочівництвом. На 2 гектарах землі, яку отримали у користування від громади, викорчували дерева і посадили капусту.
Грант ми отримали на 250 тисяч. І от пішло це все на мотопомпи, на ПВХ-труби, на крапельні стрічку, крани, фітинги, добрива, фунгіциди, пальне. Ну, засадили ми в касети насіння. В червні місяці ми висаджували на поле. Ось і зараз доглядаємо, вирощуємо.
За умовами отримання гранту мають працевлаштувати одну людину.
Якщо ти не можеш допомогти на війні, допоможи, будь ласка, фінансово, відкрий, започаткуй свою справу і працюй на своїй Богом даній землі.
Державна програма грантів запрацювала в Україні з липня 2022 року. Підприємці можуть отримати від держави допомогу для започаткування чи розвитку бізнесу від 75 тисяч до мільйона гривень. Торік з січня до жовтня нею скористалися 48 підприємців Кіровоградщини, які отримали 12 мільйонів 400 тисяч гривень. За такий же період цього року грант отримали 184 жителі області і взяли 48 мільйонів 800 тисяч гривень. Це дані від заступниці директора обласного центру зайнятості Наталії Невідомої.
На грант до 75 тисяч гривень може претендувати особа, яка тільки планує започаткувати власний бізнес, і вона, отримавши грант, має зобов'язання зареєструватися як фізична особа-підприємець. З вересня поточного року особа, заявник віком від 18 до 25 років може подвоїти суму фінансової підтримки. Тобто він на тих же умовах зареєструватися як фізична особа-підприємець може претендувати на грант до 150 тисяч гривень. Це підтримка молоді. Крім того, молода особа, виплативши впродовж 3 років податками ці 150 тисяч гривень, може претендувати на ще один грант у розмірі до 250 тисяч гривень з умовами створення двох робочих місць.
Ветерани та їхні рідні можуть отримати до 250 тисяч гривень зі створенням одного робочого місця, до півмільйона гривень – двох робочих місць, до мільйона гривень – чотирьох.
Розширено коло осіб, які можуть претендувати на грант для ветеранів. До членів родини Додано чоловіка або дружину загиблого захисника, захисниці, зниклих безвісти, учасників бойових дій або осіб з інвалідністю внаслідок війни, померлих внаслідок отриманого поранення, контузії, каліцтва.
Подати заявку на гранти можна до 29 грудня. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.